Якщо шукати спосіб поповнити державний бюджет, то слід почати з податку на плітки і пересуди. Збори будуть колосальними. Про плітки, чутки, пересуди, наклеп, перемивання кісточок поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Теолог Кент Крокер розповідає таку притчу. Одна жінка переказувала іншим історію, що ганьбила її начальника. Ті слова передавалися від людини до людини, і незабаром усі в містечку були в курсі. Побачивши, до яких наслідків привели її дії, вона засоромилася, прийшла до начальника, зізналася, що це вона розпустила чутки і попросила вибачення. Той сказав, що готовий пробачити її, але попросив спочатку взяти подушку, піднятися на міську вежу, розпороти її і висипати пір'я. Жінка, не підозрюючи пастки, виконала умову. А тепер, сказав начальник, збери все пір'я назад. Але це неможливо, запротестувала жінка. Я тебе пробачив, сказав начальник, але запам'ятай, ту брехню, яку ти розповіла, спростувати тепер так само складно, як і зібрати пір'я з твоєї подушки. Плітки, чутки, пересуди, наклепи, перемивання кісточок, вигадки, перебільшення і применшення, спотворення і відверта брехня. Для деяких це все просто хобі, спосіб отримати задоволення, і не завжди люди замислюються, якої шкоди завдають іншим. Чому багатьом з нас так подобається пліткувати? Обговорюючи недоліки і помилки інших, можна відчути себе трохи вищим, аж ніби реабілітуватися. Можна звинуватити інших, виставивши себе невинним. Можна помститися, обмовивши людину або розпустити погані чутки про тих, кому заздриш. І нарешті дехто намагається прикрити гіркоту власних розчарувань, тому погано говорить про інших. Наслідки можуть бути досить важкими. Можна так зганьбити людину, що її честь і гідність серйозно постраждають. Особливо сумно, що плітки іноді спрямовані проти друзів, родичів, близьких людей, а це лицемірство і віроломство. Рабини вчили, що є три гріхи, які вбивають людину в цьому світі і позбавляють її щастя в майбутньому. Це ідолопоклонство, кровозмішення і вбивство. Але пліткарство є гіршим, ніж ці три гріхи, оскільки воно вбиває відразу трьох людей – наклепника, обмовленого і слухача. А найгірше те, що подібні заняття аморальні. Багато біблійних текстів засуджують плітки. В 19 розділі книги Левіт написано: «Не займайся серед свого народу пліткарством».
А ось яка порада записана в 20 розділі книги Притчі. Хто ходить і відкриває таємниці, той зрадник, тому не спілкуйся з тим, хто широко відкриває рота. Премудрий Соломон не радить мати справу з тим, хто не стримує свою мову. Такі люди не підійдуть до когось, щоб відверто сказати про несхвалення чи несимпатію. Їм набагато легше обговорювати все це за спиною. Будьте стримані в словах і не підтримуйте розмови тих, хто любить судити інших. Так радить Господь. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш нам надзвичайно багато і важливі поради. Вони стосуються того, як нам вести себе по відношенню до інших людей. Господи, насамперед ми просимо Тебе, допоможи нам звільнитися від цієї вади і ніколи нікого не судити і не обмовляти. Благослови нас, Господи, допоможи нам завжди схвально говорити про людей, з якими ми зустрічаємося, з якими ми живемо. І нехай у наших, Господи, стосунках і розмовах завжди буде звеличене і прославлене Твоє імення. Амінь. Завжди пам'ятайте пораду Святого Писання. Не спілкуйтесь з тими, хто широко відкриває рота.